Слава Україні, друзі! У попередніх двох відео був дуже поганий звук через вітер і техніку, яка працює ось тут поряд. Тому записую зараз це, сховавшись і від спеки, і від шуму. Але все-таки хочу це відео записати коротко і швидко, наскільки коротко, як вийде. І тому одразу попереджаю тих, хто пише коментарі, дуже багато слів. Мало слів у книжках, там дуже коротко. Читайте, і буде дуже коротко. А тут я розповідаю те, що вважаю за потрібне. Тож, про запитання, які трапилися мені в коментарях, вони були різні, але приблизно дотичні одне до одного, і стосувалися вони хімічно синтезованих фунгіцидів. Я вже не раз вам казала і не раз вас агітувала, якщо не повністю від них відмовитися, то звести їх використання до мінімуму. І ось така нагода ще раз мені трапилася розповісти вам, трошки з іншого боку, знову про ці ж самі речовини. Ось такими пестицидами хімічно синтезованими є гербіциди, фунгіциди, інсектициди, акарициди. Всі ті речовини, які люди часто використовують для захисту рослин від хвороб, шкідників і так далі. І якщо взяти увесь список існуючих відомих людству таких пестицидів, то в Україні із цього списку величезного заборонено тільки 87 діючих речовин. Тоді як у Європі заборонено більше 600 таких речовин. Чого тільки варті ось ці списки. Діючі речовини заборонені в Європі, але дозволені в Україні. Діючі речовини, що заборонені в Європі, не заборонені в Україні, але не зазначаються в Державному реєстрі пестицидів і агрохімікатів. Існує ще й третій список пестицидів, які виробляються в Китаї і у нас ніде не зазначаються, хоча з великою ймовірністю звідти постачаються зовсім під іншими назвами. І невідомо, в яких фасуваннях у нас продаються. І перше питання постає, хіба ж ми не такі, як люди в іншій частині Європи, їм це споживати не можна, а нам можна, і, можливо, хтось скаже, що дуже корисно. Тут різниця у законодавстві і, на жаль, напевно, ще багато факторів на це впливають. Ну, але якщо ви знаєте, що ці речовини шкідливі, то ви самі можете зробити вибір на їхню користь чи проти.
Запитання підписників стосувалося термінів очікування, ось зазначених у цих препаратах, у цих фунгіцидах, які у нас продаються в магазині. До речі, у нас же вони продаються вільно.
Тоді як у інших європейських країнах у жодному звичайному собі магазині для садівників, городників ви не знайдете ось того розмаїття пакетиків із фунгіцидами чи пляшечок з гербіцидами. Ось я вам показую кадри із таких магазинів із Стокгольма, і там є насіння, там є розсада, розсада будь-яка, і огірки, і баклажани, і томати, салати, і базиліки, кукурудза і артишок, як кажуть, любе голубе, але жодного пакетика ось такого хімічно синтезованого пестициду немає в жодному із магазинів. До речі, можете подивитися на ціни, візьміть до уваги, що одна шведська крона коштує 4 з хвостиком українські гривні.
А якщо ви зайдете на сайти виробників тієї ж самої Сингенти, то ви побачите, що дозволи для різних країн дуже відрізняються. В багатьох країнах те, що продається у нас в садових магазинах, заборонено до використання у присадибних господарствах. Не просто так їх заборонили у присадибних господарствах. В першу чергу це обґрунтовують тим, що вносити їх вручну, ось із цих наших звичайних оприскувачів, це дуже небезпечно. А по-друге, що передозування цих препаратів дуже небезпечно. Треба, щоб з ними працювали фахівці. А коли люди передозування отримують, та в кількох випадках. Перше, це коли вважають, що якщо візьмуть менше води для розчинення, то це буде, розчин цей буде більш дієвіший. І вже є передозування. А його ж не так просто нам пофасували у пакетики з розрахунку на 10 літрів води. Другий спосіб передозування – це коли люди намагаються поділити ось цей пакетик, вміст пакетика навпіл. Особливо, якщо це порошок, то це робиться дуже-дуже приблизно, і передозування вийде, якщо не першого разу, то другого разу, коли будуть використовувати ту другу частину поділеного препарату. Якщо ще рідина, ну ще можна там за допомогою шприця якось більш-менш порівну поділити.
І ще одна ідеальна ситуація для передозування, коли ви купуєте
Не в магазині, а в якогось чоловіка, який нібито в цьому знає толк. Наприклад, препарат для протруювання картоплі у шприці. У будь-якому випадку у нас таке практикується. Купили щось у тому шприці, і це, до прикладу, був препарат ось такий Табу Нео. Далі ви, не читаючи інструкції, зі слів того самого чоловіка, якось там обробили цю картоплю, самі обробилися дуже добре цим препаратом, але щось пішло не так і якимсь чином не спрацював цей препарат, можливо, було забагато дощів чи замало дощів, і жуки знову з'явилися. Це не дуже вдалий приклад, як для цього року, бо їх немає. Ну, але, припустимо, жуки з'явилися, і тоді ви йдете в магазин і купуєте знову новий препарат. До прикладу, це буде препарат на повал. Знову обробили, але, скажімо, знову ж таки, пішов дощ, чи виявився препарат підробним у цьому пакетику. На жаль, у нас це дуже часто може бути. І ви знову йдете у магазин і там просите продавця, дайте мені щось таке, ну, якийсь дуже хороший препарат, дайте такий, щоб вже допомогло, бо і протруював, і вже отруював, і не спрацювало. Ну, нате вам ось такий німецький препарат, це дуже гарний препарат, Конфідор, він точно подіє. Ну і справді, якось все склалося вдало і препарат подіяв. Але тільки ось в тому біда, що у всіх цих трьох препаратах імідоклоприд одна й та ж сама діюча речовина. Хоча, наприклад, у препараті на повал там ще є одна додаткова речовина, менше з тим ви тричі, ви гіпотетично, тричі внесли один і той самий препарат. То тут не те, що передозування, тут ви вже будете, в принципі, харчуватися цим імідоклопридом. Можливо, ви зауважите, що з вами такого ніколи не стається, бо ви завжди дивитеся на діючу речовину, але скільки людей не дивиться на діючу речовину, а скількох людей навіть і несвідомо можуть ввести в оману продавці на базарі чи ще десь, самі не знаючи цих тонкощів діючої речовини. Тому частенько так звані домашні овочі можуть містити значні передозування різних пестицидів.
Так от, повертаюся до запитання про терміни очікування. Перш за все, давайте розберемося з поняттям термін очікування. Для пересічного користувача такими пестицидами термін очікування означає, що за цей період часу речовина розкладеться і можна буде вживати
цей врожай. Насправді це трошечки не точно, бо речовина ця не зникне повністю ще довго з рослини, дуже довго, і її кількість тільки знизиться до максимально допустимого рівня. Максимально допустимий рівень це така величина, яку визначили науковці, якісь люди визначили як таку, що не завдає значної шкоди організму. Але оскільки організми різні, у кожного організму є слабке місце, крім того, речовини ці можуть накопичуватись, мати накопичувальний ефект. В будь-якому випадку, якщо обробляти рослини ось такими хімічно синтезованими пестицидами, то продукція далі буде обов'язково містити ці пестициди. Вся справа в тому, скільки їх там буде, і вся справа в тому, чи ось той максимально допустимий рівень можна вважати таким, що не завдає шкоди здоров'ю. Тож спочатку дам відповідь на запитання, а потім продовжу. Ось такі різні терміни очікування визначаються інтенсивністю зростання рослини, інтенсивністю її метаболізму. І, як правило, якщо ви подивитеся на препарати, ті, які можна використати для огірків і для ще якихось рослин, то для огірків зазвичай менші ці терміни очікування, а для іншої рослини значно довші ці терміни очікування. І це пояснюється, знову ж, як я казала, швидкістю наростання. Огірок – ліана, яка дуже швидко наростає. Уявімо собі, що ви обробляєте огірки тим самим квадрісом, і ви обробили ось такі маленькі зав'язі. В той період рослину, коли на ній такі маленькі зав'язі. Потрапила певна маса речовини на цю рослину, і через 7 днів рослина стала вже ось такою великою, а огірки із зав'язі стали вже ось такі. Це означає, що та ж сама кількість речовини, її тільки незначна кількість вже метаболізувалася, а основна маса там залишилася. Тільки вона розподілилася між більшою масою рослини. І стільки, скільки потрапило її на отаку зав'язь, розподілилося між отаким огірком. І це означає, що зменшилася абсолютна величина дуже мало, а ось частка речовини на кілограм продукції зменшилася.
І вважають так, що не задасть значної шкоди. Якщо ж ви цим самим препаратом обробите, скажімо, там дерево чи виноград, да, от візьміть плід гроно винограду, ви нанесли квадріс, коли гроно було ось таке, і через 7 днів воно залишилось майже таке саме. Тому концентрація цієї речовини, вона дуже перевищує максимально допустиму. А через 30 днів гроно стало ось таке, і концентрація вже зменшилася за рахунок того, що розподілилася між більшою масою речовини, тобто частка зменшилася, а не абсолютна кількість. Власне, у цьому і полягає суть. Крім ось такої швидкості наростання, беруть до уваги і регіональні особливості, чи як сказати. Це кількість вживання у їжу людьми в тому чи іншому регіоні даних продуктів. Якщо взяти два поля рису, один з них буде за кордоном, десь в Азії, де рис вирощують, а друге поле в Україні, де рис вирощують, і взяти один і той самий пестицид, який зареєстрований в азійській країні і в Україні, то рекомендації для одного і того ж самого пестициду, ось ці норми внесення, терміни очікування будуть дуже відрізнятися. От в тих країнах вони будуть значно менші, бо в загальному вони з'їдять цього рису більше, ніж це буде у нас. У нас ці рекомендації, ці допустимі межі будуть вищі, бо ми мало їмо рису і ми мало можемо накопичити цієї речовини. До речі, що стосується квадрісу, то ним ні в якому разі не можна обробляти яблуні. Для деяких сортів яблунь квадріс є фітотоксичним. Дзвонять мені мої знайомі і кажуть, що могло статися із яблуньками, молоді яблуні, і ось на них на одній зовсім упало листя, а ще там декілька дерев, таке листя вже що ось-ось опаде, ну ще ніби тримаються. Я, звичайно, не знала, що на це відповісти, але тут же в розмові виплило наступне. Вони обробляли квадрісом щось там на городі, якісь кавуни чи щось, не знаю. А залишилося трошечки розчину, ну не виливати ж його, і вони там на яблуні і обробили. Ось вам і результат. Тому квадріс ніколи на яблуні не застосовуйте, бо не зрозуміло, чи витримає ваш сорт яблуні такий токсин. Тож залишкові кількості таких пестицидів завжди є у продукції сільського господарства. Вражають дуже результати досліджень однієї з лабораторій. Якщо я знайду, бо я не зберегла, але, можливо, пошукаю, знайду ці результати обстеження, дослідження овочів і фруктів із полиць магазинів. Результати цих досліджень вражаючі, тому що практично у кожній одиниці товару були присутні залишкові кількості пестицидів. Причому ці кількості були і на межі максимально допустимого рівня, і деякі були вище, деякі були нижче.
Але заради справедливості треба відзначити, не дивлячись на те, що європейське законодавство щодо пестицидів одне з найжорсткіших у світі, все-таки і європейська продукція містить також залишкові кількості пестицидів. Хоч вони знаходяться якраз у межах отих максимально допустимих рівнів, все-таки вони є, бо від них дітися нікуди неможливо. Зараз ви можете бачити список 15 найчистіших овочів, фруктів, а також 12 найбрудніших. Тож висновки робіть самі. Найчистішими є авокадо, солодка кукурудза, ананаси, цибуля, папайя, солодкий горошок заморожений, баклажани, спаржа, брокколі, капуста, ківі, цвітна капуста, гриби, медова диня і диня канталупа. А серед найбрудніших полуниця, шпинат, капуста кейл, кольрабі, а також листова гірчиця, нектарини, яблука, виноград, черешні, персики, груші, болгарський і гострий перець, селера і томати.
В нашому житті настільки багато викликів, настільки багато всякої шкоди, що використовувати у себе на городі ось ті самі пестициди, які можна приспокійненько з'їсти, купивши овочі і фрукти в магазині, це якийсь нонсенс. Ну то для чого ж тоді його вирощувати? Бо це ще й складно фізично, це ще і якісь навантаження, і ось сонце, і там ще щось, ще щось, і в кінці кінців з'їсти те ж саме, що є на полицях магазинів. Дешевше воно навряд чи обійдеться, ну не дуже, не набагато дешевше, але є сенс, щоб воно було вільне від ось цих пестицидів. До речі, було і ще одне запитання, дотичне до попереднього, як можна позбутися пестицидів із тієї продукції сільського господарства, яку ми купуємо для догляду за власним городом. Солому, наприклад, для мульчування, чи гній, чи якийсь послід.
Тут коротка відповідь – ніяк. Просто ми ніяк цього не можемо позбутися і, власне, це одна з причин, чому я таким не користуюся. Гній послід взагалі виключаю, солому дуже давно використовувала і перестала, тому що з соломою, крім пестицидів, ми вносимо у свій город ще і різноманітні фузаріуми, там ще щось, бур'яни, тобто обходжуся якоюсь газонною травою з власного газона. Бо позбутися цих речовин, тим більше ми не знаємо яких, практично ніяк неможливо. А що стосується хімічно синтезованих пестицидів, то не полінуюся ще раз і, можливо, ще не один раз вам нагадати, що це все дуже некорисно для нашого організму. Це ще один такий дуже важливий пункт нашої безпеки, нашого виживання, тому 100 разів подумайте, перш ніж використовувати той чи інший кольоровий пакетик, як би гарно там на ньому не писали. Сподіваюся, що я коротко, але докладно відповіла на це запитання і сподіваюся, що моя відповідь принесе вам обов'язково тільки користь. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.